А я нагадую, в наявності в нас отакі два красення. Cross Flash. В поєднанні чорного та червоного кольорів виглядає досить ефектно. Обладнання на велосипедах Shimano. Двигун Maxus п'ятсот ват. Тут дискові механічні гальма. Все у нас Shimano. Кольоровий дисплей з опцією круїз-контролю показує відстань пройдену, показує заряд акумулятора, управління дисплеєм, локаут, вилочка блокується, розблоковується. Батарейка в даному велосипеді тринадцять ампер годин. Проїжджає даний велосипед з такою батарейкою до сорока кілометрів. Це якщо не педалювати, якщо з педалями набагато більше. І Titan Urban. Двигун тут також п'ятсот ват. Але батарейка потужніша. У нас тут п'ятнадцять ампер годин сорок вісім ват. Також тут більш кращі перемикачі передач більш вищого рівня, гідравлічні гальма. Дисплей також кольоровий, досить красиво виконана рама в поєднанні чорного та червоного кольору. Вилка також з локаутом блокується, розблоковується. Велосипеди в наявності. Номер в профілі. Чекаю на дзвінки.